Все, що треба знати про московицьке в Україні. Минуле, теперішнє і майбутнє. Все. На цій оптимістичній ноті ми закінчуємо сьогоднішній запис під Свято-Введенським монастирем Московицької церкви в Україні. Ганчірка триколірна, під якою він танцює. Зараз тут згоріла символічно. Їхній страх абсолютно матеріальний. 2 дні. Спочатку одна людина, а насправді вже, на щастя, гурт українофілів зачинили ці лайнозбори грошей на вбивство українців, пригальмували зомбування амеб в московицькому руслі. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, підписуємо, офіруємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.